Ви просили, і я це знов для вас. Хто тебе просив? А ти хто? Правда? Давай, мальчик, катись давай отсюда. Компанія Volvo, напевно, єдина комп... Блять. Ой, блядь, уїбався. І вуаля, і є другі... Хуйня. Ні, і хуйова. Натискаємо на рычажок. Та що ж ти таке, блядь? І вона стає трошки вищим. Та, блядь, хуйню. Пу-пу-пу-пу. І даний автомобіль має зну... Ручне регулювання. Я чекаю від вас лайки. Бля. Кнопки на кермі та на центральній кол- кон- Чекаю від вас лайків, коментів. Зузьки тобі. Опять ти. Ага. Іди сюди.